Вітаю всіх, хто зараз біля телеекранів і дивиться передачу «У колі домашніх турбот». Як завжди, в нашій передачі декілька сюжетів. І я дуже сподіваюся, що ви з кожного сюжету щось для себе візьмете. Напевне, ми розпочнемо кулінарними порадами. І хоча по телебаченню зараз так багато таких передач, мені дуже приємно чути від вас, що саме наші передачі доступні для вас, особливо рубрика «Смачного». Ви можете собі дозволити приготувати все, що ми показуємо в наших передачах. Але сьогодні, ви знаєте, все ж таки ми хочемо показати вам кулінарний рецепт, який, можливо, зможуть приготувати тільки ті господині, які ще влітку подбали про весну, коли овочі і фрукти дорожчають. І хоча ця страва дуже нагадує найпопулярнішу українську страву, все ж таки вона відрізняється від неї.
Хочу показати вам кавказьке блюдо, можемо скажемо так, тому що, в принципі, його готують і на Кавказі, і болгари, і молдавани, і в Україні готують, і турці везде готують. Долма. Тобто листочки я заготовлюю ще з літа. В соленій воді я його якби засалюю. Можна сухий листочок скрутити, свіжий листочок маленький зробити, такий, як конвертик зложити з отакими таким макаром. Це не капуста, це виноград. Отакими скручується з шариками, засушується в півторашку, і воно буде стояти. Можна в морозилку кинути, воно буде стояти півторашні бутилки заморожено. Потім ми достаємо такий листочок, кидаємо його під солену воду, заморожений чи засушений. Пару хвилин він розмерзається. Получається отакий от у нас листочок. О. Фарш на долму. Говядина з телятини, без жира, без свинини. Рис сирий. Долма – це не голубці, де рис з м'ясом. Долма – це м'ясо з чуть-чуть рисом. Долму ми варимо без всяких заправок. Ми варимо чисто в воді. Тобто ми в фарш додаємо томатну пасту. Ми в фарш додаємо часник.
Достатньо буде на це кількість. Долму ми додаємо дуже багато зелені різної. Базилік, кінза, тархун, петрушка, укроп. Додаємо цибульку. Можна фарш, коли крутиш, нарізати. Так, долму ми додаємо чорний перчик. Солимо. Замішуємо фарш. Як бачите, рису дуже мало. В основному м'ясо. Досолюємо. Тепер беремо листочок. Не боїмося, вижимаємо з нього воду. Листочок блестящим наружу. В принципі, чим менша долма, тим воно вважається смачніше. Можна зробити як мізинчик маленький. Ми зробимо чуть більшу. Вирізаємо з нього цей корішочок, який буде твердий. Як голубець у нас не вийде, звичайно. Ложимо фарш. Не забуваємо, що блестячою стороною листочка наружу. І ложимо його все, складаємо одне до другого до казаночок. Нашу долму ми закрутили, зложили в казаночок, заляли водичкою, зверху прикрили тарілочкою на маленький огонь. Готуємо до тих пір, поки не приготується виноградне листя. В принципі, пробуємо виноградне листя маленьке, м'ягеньке, ми його достаємо. Ніякої ні солі, ні спецій, ні моркви, цибулі, зажарки, олії, нічого в долму не потрібно. Просто вода. Подаємо долму, робимо до долми соус. Кефір, ложечка сметани, сіль, чесночок, зеленушечка. Должно бути вот такий от до долми соус. Долма, соус смачного.
Ми всі опікуємося одним, як приготувати страви, щоб саме весною, коли так мало вітамінів, сім'я не відчувала їх недостачу. Тим більше, що такий довгий піст. Ну, лікарі радять їсти часто, потрошку, а ми радимо готувати страви з сирих овочів в основному. Ну і є салати із варених овочів. Тож давайте прислухайтеся до порад нашої учасниці передачі.
Навесні завжди хочеться якихось вітамінів. І поповнити цими вітамінами наш організм можемо за рахунок салатів. Ідуть в салати самі різні овочі і фрукти. Предлагаю ще один салат, назвемо його яскравий. Виготовляється він з вареного буряка, зеленої цибульки, яка може вирости на підвіконниці. І основним компонентом може служити дайкон, чорна редька або топінамбур. Тим більше, що топінамбур понижує цукор в крові, а от редька і дайкон дуже стимулюють роботу жовчного міхура і печінки. Варений буряк, чорну редьку ми тремо на грубій терці і прикрашаємо зеленою цибулькою. Якщо ми використовуємо топінамбур, він дуже швидко темніє. Його треба почистити і швидко натерти, і навіть коли ще ви чистите топінамбур, одну бульбу почистили і кинули під кислену воду. Тоді не потемніє. І чим скоріше натерти і змастити олією. Якщо у вас на підвіконниці ще кропик або петрушечка виросли, ще можна прикрасити такою зеленню. Ось, будь ласка, переконайтеся, наскільки смачно. Я переконаюсь з вами. Смакота.
Весна на порозі, і всі, хто мають дачні ділянки або просто землю, переживають вже завчасно, можливо, чим поливати те, що посадимо навесні. Адже дощів не було так давно, і прогнозів на те, що вони будуть, теж дуже мало. Який вихід з положення? Ми вирішили запитати про це нашого доброго порадника Миколу Миколайовича Горієвського. Можливо, він нам зараз щось порадить корисне. Микола Миколайовичу, то на що нам розраховувати, нам, дачникам? Як нам спасатися від того, що немає води? Адже в криницях вже майже немає. Що нас очікує?
Дійсно є проблема, але вона навіть поглиблюється тим, що крім нестачі води, у нас, як кажуть, дістає ще спека. Поєднання спеки з нестачею води – це дуже серйозно. Але я не думаю, що все так критично. Давайте ми пригадаємо, що, скажімо, селяни Ізраїлю можуть вирощувати прекрасний врожай в пісках, при величезній сухості повітря, при нестачі води. Іншими словами, все в наших руках. Або багато чого ми можемо зробити, передбачити і виправити ситуацію. Розглянемо по пунктах, де ми можемо взяти воду, де можемо зекономити. Ну, почнемо з того, що ви згадали, це з колодязів. Дійсно, вода в колодязях зникає. Перше, якщо є матеріальна можливість, потрібно поглибити колодязі. Друге, напевно, цю воду будемо гарно економити і зручно подавати до городу. Як це можна зробити? Біля колодязя ми можемо поставити ванну на якомусь п'єдесталі. На певній висоті, а щоб нам зручно було неї наливати, то біля колодязя зробимо теж якусь площадочку, на якій ми будемо стояти. Воду заливаємо в ванну, і з ванни вона може сама вже під дією власної ваги розтікатися. Тобто під'єднали шланг і по всьому городі можна розносити воду. Але потрібно пригадати, що вода засвоюється, скажімо так, ґрунтом по-різному. Важкі ґрунти розмокають і не пропускають воду глибше. Вода змивається.
Якщо ми будемо вносити більше органіки, якщо ми будемо мульчувати ґрунт, якщо будуть у нас створені умови для черв'яків, земля стане пухкішою, буде проходити в глибші шари ґрунту. Інакше та вода, яка стоїть, зразу випарується, якщо не зможе пройти далі. Тобто дощ прийшов, а користі з нього немає. Про це ще писали більше 100 років назад наш земляк, родом з Летичівського району, Іван Євгенович Овсинський. Між іншим, він працював на запрошення поміщика в лісоводах. Він вважав, перш за все, не перекопувати землю, обробляти її лише її на буквально до 5 см глибину. Тоді буде утворюватись мульча, яка буде обривати капіляри ґрунтові, і вода, яка прийшла в нижчі шари, не зможе випаровуватися. Якщо ми цього не будемо робити, то по капілярах вода буде випаровуватись. Тобто ми це можемо використати як? Якщо у нас прийшов дощ, чи навіть дощик, ми маємо взяти плоскоріз, культиватор, що в нас є під рукою, і розпушити землю на глибину 5 см. Це називається якесь сухе поливання. Крім того, що ми можемо взяти воду з колодязя, з який потім у нас перелється вода в водоймі і так далі, і економити її, а саме змульчувати ґрунт, ми маємо використовувати підземну росу. Ми говоримо за росу і ранішню, і вечірню, не лише поверхнево на травинці, билинці, а роса, яка випадає в товщі ґрунту. Тепле повітря, яке знаходиться в землі, в ґрунті, охолодиться цим шаром, бо шар мульчі досить швидко рано починає охолоджуватися, скажімо, та не тільки ранку, в будь-яку пору. Теплі потоки повітря охолодяться в цій мульчі і випадає роса. Причому роса може випадати навіть в жаркий день. Основне, щоб була різниця температури. Тобто ми можемо використовувати оцю підземну росу, якщо створимо сприятливі умови, а саме шар мульчі буде не більше, ніж 5 см. Якщо більше, це вже ізолятор, який не буде давати різниці температури.
Микола Миколайович, я хочу спитати вас, яким чином штучно можна створити оцей слой мульчування? Чим?
Перше, ми можемо на клаптику землі посадити сідерати. Сотку відвести на сідерати. На багатьох дачах є закинуті ділянки. Домовтеся з господарем, він буде втішений, якщо земля буде оброблятися. Візьміть в оренду цю землю. Не дуже важко. Засіяли сидерати, підкосили раз, другий, третій. І маємо мульчу.
І маєте мульчу.
Другий спосіб. Ми обрізаємо дерева.
Якщо гілочки молоді, можна сокіркою порізати на кусочки, кинути, це буде прекрасна мульча. Якщо в нас є подрібнювач, є спеціальні пристрої, ну, скажімо, дуже велика м'ясорубка, я такою вже користуюся років десь більше 5, закидаємо гілки, в результаті одержимо чіпси. Дерев'яні малесенькі трісочки, прекрасна мульча, яка відбиває сонячні промені, з часу перетворюється в органіку, і під цією мульчою заводяться, скажімо, багато черв'яків. Рослини, які вирощували, теж потім закинути в мульчу. Горох висаджуємо, подрібнили знов, кукурузою обсаджуємо, скажімо, периметр по периметру дачу. Це прекрасно, що буде? Захищаємо від вітру. Створюється певна тінь для огірочків, скажімо. І разом з тим, знову ж таки, це кукурузання подрібнити, чи сокіркою, чи прекрасно це виходить на, скажімо, подрібнювачу. Знову в нас є мульча.
Тобто можна зробити висновок, що при нестачі води вихід з положення в нас найкращий – це мульчування. Посадити сидерати в міжряддях, потім їх зрізати і покласти поруч, вириваєте бур'ян, знову ж таки кладіть його поруч. Я не розумію, як можна віником підмітати грядки і хотіти, щоб там щось виросло.
Вважається правилом номер один, земля не повинна бути голою. Ми викопали картоплю, посадили, скажімо, редис, викопали часник, посадили другий раз картоплю.
Картоплю.
Мій батько вже в минулому році викопав часник, посадив картоплю і ласував картоплю восени. Тобто ми повинні не робити так, викопали, хай земля відпочиває. Не відпочиває, вона повинна родити. Земля голою, чорною не повинна бути. Але крім сидератів, є ще декілька висіву сидератів, ще є деякі прийоми, які нам зможуть якось компенсувати оці якраз нестачу вологи.
Нестачу.
Ми повинні підлаштовуватись. Скажімо, садити рослини, зокрема картоплю, в оптимально ранній срок. Для чого? Щоб вона могла до спеки добре вирости, розлягтись і затінити кореневу систему. Для цього нам потрібно буде гарно, зокрема, картоплю проростити і дуже гарно піддобрити її, кажуть, щоб вона дуже рано почала затінювати землю. Земля під рослинами повинна бути затінена. Весною, це теж дуже критично, ми повинні закрити вологу. Тобто, коли вже сонечко прогріло і деякі гребені вже стали сірими, то це означає, що зараз волога почне по капілярах випаровуватися. Причому Сотні відер, сотки будуть випаровуватись, напевно. Значить, ми повинні граблями, плоскорізами, знову ж таки, 5 см розпушити, не дати випаровуватися землі.
Виходячи з усього почутого, можна зробити висновок, що вихід є. Треба тільки побільше читати, побільше прислуховуватись до практиків, і все буде добре. Будемо сподіватися, що врожай в цьому році в нас буде теж гарний, якщо ми будемо правильно доглядати за рослинами. На цьому наша передача закінчена, і я, як завжди, даю свій власний номер телефона і чекаю від вас і якихось порад, і якихось пропозицій, навіть пропозиції взяти участь в нашій передачі. І прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі.